Ніхто не розумієш, а мені писав
Добрий вечір, шановні люди, мир вам. Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра. Я закликаю всіх людей, які вірять в Бога, молитися за мир в Україні, молитися за народ України. Просіть милості в Бога, щоб Бог зупинив це кровопролиття. Но найважливіше, я хочу сказати вам, що Бог любить нас. Бог любить людей. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи, тому що ми всі грішні і ми заслуговуємо на покарання. Но для того, щоб ми з вами не несли покарання, Божий Син Ісус Христос, Він поніс покарання за нас. Ісус Христос, Він помер на хресті, проливши святу невинну кров. Но в третій день Він воскрес ради нашого оправдання. Для того, щоб нам спастися від пекла. Но для цього потрібно щиро покаятися в своїх гріхах і увірувати в Господа Ісуса Христа, як свого Спасителя. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, попросіть Бога прощення, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелія, там все про це написано. Бог залишив нам своє слово. Відкрийте свої Біблії, якщо маєте вдома. Якщо не маєте, попросіть в своїх церквах, щоб вам подарували Боже Слово. І досліджуйте його, читайте його і виконуйте все, що там написано. І Бог буде вас благословляти. Бог буде давати добро. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Отець Небесний, благослови цих всіх людей. Благослови місто Львів, благослови Україну, бережи Україну, зупини це кровопролиття, помилуй і спаси. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені. Дякую за увагу.